Вітаю, друзі! Мене звуть Наталя, ви в мене на каналі. Я сьогодні в своєму відео покажу знову топ, який я в'язала, трохи повідповідаю на запитання, які до мене надійшли, і покажу, як я дещо там доробила. Але спочатку хочу вас попросити долучитись до збору на пікап, на роту, де служить мій син, це шістдесят сьома О М Б Р. Дуже потрібна машина, вже вона знайдена, її треба викупати. Збор якось трохи підзавис, але ми назбирали вже більше половини. Всім дуже дякую за ваші донати. Не стидайтесь, будь ласка, маленькі донати також кидати. десять, двадцять, тридцять гривень. Головне, щоб збір не стояв на місці, ми назбирали на машину. Дуже дякую за вашу небайдужість і за будь-який ваш донат. Там, де вони знаходяться, як вони кажуть, машина – це розхідник. Тому, будь ласка, допомагайте збирати на машину. Вони цього зараз дуже потребують.
Шановні українці, я являюсь водієм шістдесят сьомої бригади, перший стрілецький батальйон, друга рота. Ми потребуємо вашої допомоги у вигляді пікапа для виконання бойових завдань. Автомобіль вартує чотири тисячі доларів. Просимо приєднатися до збору. Не будьте байдужі. Слава Україні!
Героям слава!
В першу чергу про запитання за топ. Значить, шов зверху, я показувала, чи так ближче краще. Значить, да, він зверху, це метр три спиці, так, як роблять, але зверху, не з внутрішньої сторони, а поверх виробу. Єдине, що хочу вам сказати, що якщо ви робите, наприклад, там справа наліво, то вже і з цієї сторони робіть справа наліво, для того, щоб просто шов тут з цієї сторони і з тої був, були однакові. Тобто не робіть з цієї зліва направо, а тут справа наліво, а все в одному, тобто чи так, чи так. Друге, як я ділила цей виріз, тому що хто пробував, тут дірочка, ну, така виходить. Так, в мене теж з цим було питання. Попетельно я не знімала, на жаль, але я розкажу, як це робила, тому що я теж з цим стикнулася. І я декілька варіантів розбирала, поки я нарешті в мене без дірочок все чудово вийшло. І я вам шматочок цього <laughs> відео вставлю. Я не знаю, чому я, я якось забула в то відео про топ вставити, але от зараз виправляюсь.
Саме за розділення хочу сказати. Значить, <laughs> тут така оця штучка, елемент такий, що тут три петлі, і якби оцю якраз третю петлю накидуємо на першу і другу. І тут не видно цього, але коли я почала розділю, розділяти, і мені з цієї петлі потрібно айкорд вив'язати, то тут з'являється така суттєва дірочка, і ніяк я не, мож, не могла її позбутися. Я декілька варіантів пробувала. І врешті-решт, це такий варіант, коротше, я так і зробила цей візерунок. Візерунок я вже багато де показувала в попередніх відео, тому не буду тут <laughs> вже знову з ним зупинятись, так? Залишається, тобто я накидаю оцю, я накидаю оцю третю петлю на перші дві, і вони залишаються, так? І я проходжу лицьовий повністю ряд, повертаюсь з виворітньої сторони і оцю останню петлю, тобто оцю петлю, яка, оці дві, <laughs> одна з них, я її просто перезнімаю, переходжу на лицьову сторону і з петлі попереднього ряду я пров'язую дві петлі. Пров'язую один раз схрещеною, один раз не схрещеною. І потім вже пров'язую цю петлю, яка отут в мене залишалась. І пішла айкорд. Потім з цієї сторони я роблю так само. Тобто я оцю петлю, яка залишилась одна, я її перезнімаю. Тобто я з виворітньої сторони спочатку, значить, в мене, в мене спочатку тут одна петля, так, я її проходжу повністю виворітній ряд, і по лицевій стороні я повертаюсь сюди до цієї петлі. І що я роблю? Значить, спочатку я її пров'язую, цю петлю, а потім з петлі попереднього ряду я дістаю, а потім з петлі попереднього ряду роблю дві, одну схрещену, одну таку. І, і в мене таким чином три петлі айкорду, і я в'яжу. Пряжа віскоза тоненька, і я розповідала в минулому відео, що все чудово, але пройми, тобто вони майже не оброблені, і там, де пройми, там і розтягнулись, там, де шви, там ні. І е, мені не дуже зручно було так ходити, і я тому зробила айкорд. Тобто так, в мене є там айкорд, коли я в'язала, я його робила. А це я по цьому ж айкорду добрала петлі, добирала, взяла трошки менший номер спиць, тобто я в'язала спицями номер три, а тут я взяла спиці два сімдесят п'ять і пров'язала, і дуже, знаєте, вдало мені такий варіант дуже сподобався. Це якраз піджало оцю розтягнутість. Тепер вона взагалі не розтягується, коли носиш. І мені це, ну, це те, якраз, що потрібно. Тобто я не змінила своєї задумки, я не хотіла тут робити якусь складну обробку, мені хотілося саме Якби немає обробки, і оце якраз той варіант, що треба. Так, наче це айкорд на айкорді, але я таке вже бачила і в виробах спеціально роблять, і майстер-класи роблять. Ну, от я зробила, мені, мені здається, це чудова ідея. І ще про свободу посадки я відповім в порівнянні з іншим топом, який нещодавно в'язала, але з бавовни і щільним візерунком. Ще декілька слів скажу в таку порівняльну характеристику, тому що теж були питання, що цей віскозний, він більш вільний, той такий при мені, значить, така тоненька пряжа. Ну, я собі просто вважаю, що мені не потрібно, коли це тоненька, така легка, рухлива, рухливе таке полотно, щоб воно мене обтягувало, тому що є якісь нюанси, які я якраз не хочу показувати. А той топ, він зв'язан з бавовни, вона більш суха і стала, плюс там є візерунок, він також такий щільний, да? Він робить таке полотно ще більш стале. І мені не потрібно було там щось маскувати, я могла собі дозволити зв'язати його по фігурі, так як саме за, за рахунок того, що він тримає форму і він менше там <laughs> показує якісь моїх нюансів, які я не хочу, щоб бачила. Тут зовсім інша структура, це віскоза легенька, вона рухлива, вона грайлива <laughs> така. І якщо я б зв'язала його по собі, то якраз би ці нюанси були дуже видні. А так він такий легкий, він там трохи далі від мене. Я в ньому себе гарно почуваю саме через те, що він не по мені. В нього є оця свобода руху, свобода облягання. Я вважаю, що цьому полотну вона якраз потрібна. І ще скажу, знов-таки за пряжу, раз вже пройшов якийсь час, я його ношу. Значить, там, де от, тобто я залишу посилання на те відео, бо я там розказувала, що і як. Значить, там, де я ношу сумку, дійсно є сліди, скатується пряжа. Але вона так само, ці катишки, вони знімаються і, в принципі, нормально. Наче там, ну, все ж таки, коли воно скачується, воно не так просто скачується, якийсь натяк є, що там сумка, але, ну, в мене там без варіантів, чи сумка, чи рюкзачок, але щось буде, тому тут таке діло. Значить, там, де воно скачалось, я знімаю, легко знімаються катишки, бо там немає ніякої синтетики. Дуже приємно і в спеку ходити, бо це дуже легке полотно, абсолютно легке.
Буду рада, якщо вам відео було корисно чи цікаво просто. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей у нових відео. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам!